З Різдвом Христовим, добрий люд, щоб запалала радість всюди, під мирним небом, в теплій хаті, щасливі будьмо і багаті.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Різдво починається, день усміхається, пташки на гілці калини гойдаються, діти всі ходять, колядки співають, то святкувати Різдво починають.
Янголи в небі за святом вітають. Я разом з дітьми колядки співають, а коли землю всю ніч огортає, янголи в небі чудово співають.
Всім бажаємо добра, мир панує хай в родині, в радості живе сім'я. Хай Господь вас благодаттю нагородить за добро, буде тіло хай здоровим, душа хай живе тепло.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку душі дуйте і на свій різдвяний спів не шкодуйте голосів. Нехай ангели почують, українці як святкують, вас з Різдвом вітаю нині.
Святий вечір, добрий вечір, на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім, і дорослі, і малечі, хай живеться добре всім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Всіх вітаємо з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Хай буде мир по всій землі.